Мало сказано спасибі тих, що від до Бога в небесах, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда, замало що в житті оцінила ту милість, що являється щодня, нічим перед Орцем не заслужила, це тільки благодать його дала, чи ж дійсно зрозуміла? Як часто погляд в небо підіймаю, і щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різне трав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину, і звідчі бавиться жовтавий листопад, а хтось лише спальовує в уяві. Як Подівне яблуко духмяне, як верби мокнуть віття у станках, не чує хтось веселий спів малечі, як плаче скрип, коли шторкнись її, як зустрічають весни, соловейки, І як річки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує, і не втече самих від Руками пригорнути до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнутись крапельку дощу, як впаде, а хтось уже давно забув про спокій, Де вибух не тривожить мирний сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і будуть тиша вранці за вікном, як поділити лиш окраєць хліба. Голодні очі, глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в молитві на колінах ніч і день. бо найчастіше це не помічаєш, який щасливий ти серед людей цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш того, що було, більше не вернеш, коли не зможеш пригорнутися до мами. Відчути теплоту її ні долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька і не спитаєш мудрості його, найгірше, щоб образу затаїти. Не встигнути промовити, пробач, великий подарунок з неба жити. А ми самі вирішуємо, як, Чи вміє справді, цінувати Бога. Дай снівалась через край, я хочу боже більше відчувати блаженство, пропускати крізь єство, Щоб бачити в дрібницях, те багатство.